Взагалі не треба мені в глаза отак. Алло.
Ви ж, блін, не ведете себе як поліцейський, ви ведете себе як безпредельщик якийсь, типа ви тут пацан якийсь підійшов, ти думаєш, що ти форму одів, можеш робити все, що завгодно, чи що з людьми?
Я веду себе як поліцейський. А ні,
Ну і на якій підставі, типу?
А що завгодно? А що ти так спілкуєшся?
А чого ти його трогаєш руками?
Бо у нього немає документів.
Та це не твоя справа, блін.
Це ти так думаєш?
Я впевнений в цьому.
Да, дуже добре.
А на якій підставі ти нас зупинив взагалі? Хто ви такий, товариш поліцейський, що ви нас зупинили?
Закон України, правовий режим воєнного стану. Я ж тільки що представлявся.
Закон України що, про що тобі каже?
Не тикай мені свій телефон.
Що ти можеш без... Не треба трогати взагалі мене руками. Ти ще раз мене візьмеш руками, тронеш, я тобі дам в лицо.
Так а не треба тикати мені невідомий предмет. Давай, попробуй.
Ну, що ж мені пробувати?
Ну попробуй. Я говорю, давай попробуй.
Тримайте його.
Ну, ти мене не...
Пізда.
Ну,
Він мене зараз запакує, нахуй, ну.
не трогай, не підходь до нього вже.
Що ти робиш? Я тебе чіпаю, нахуй, а?
Так а що ти тікаєш?
А що ти дергаєшся, блядь?
А що ти тікаєш?
Ти що, драться будеш или що тут?
Ну надо буде, буду.
На якої підставі? Ти що, з ума здурів чи що?
Побачиш, да? Буду затримувати, згідно чинного.
Не трогай руками взагалі. Ти
Залишайся на місці. Ти чуєш?
не трогай руками, одійди від нього, будь ласка.
Що ти хочеш від мене?